OVS бебік. Такий костюмчик утеплений, 9-12 місяців. Такі штанці. Брюдічки на короткий рукавчик 6-9 місяців, 5 одиниць. Кофтинка 12-18, 74 зріст, 9-12 місяців, 1-3, 9-12, 1-3, 9-12, 12-18, двониточку, на двониточку така кофтинка. Такі штанці двониточка 18-24, це на флісі утеплена 9-12 кофтинка. Такі рубашечки, такі кофтинки в 6 місяців, 6 місяців така кофтинка. Штанці 3-6, дві одинички. 3-6, 9-12, 18-24 двониточка. Курточка 6-9 місяців, 100 грамовочка. 18-24, така сукня на підкладочці. 12-18 фліс утеплені. Костюмчик, фліс утеплені. На 9-12 місяців, 18 місяців рубашечка. 12-18, 9-12, 12-18, дуже теплюсінькі такі джегінси. Такий чоловічок. 18-24, 18-24, сукня на дівчинку 12 місяців. 18-24, 6 місяців, 6-9 місяців, 3-6 така курточка, 12-18 така сукня, підкладочкою, гарненька така. Такі ще аксесуарчики є, пінеточки велюрові такі гарні, такі є, шапулечка тепла, слюнявчики такі, полотенечко і такий пледик. Такий у нас лотик. Замовляйте.